Всім привіт, народ! Сьогодні у нас буде відео про встановлення нової сідушки від фірми Elek. Це от я тримаю стару сідушку цього байка. Ось так от виглядає нова сідушка. Вона по розмірам трішки більше. Ну як трішки, вона достатньо більше і ширше. Якраз поширення приходиться на другого пасажира, це взагалі дуже чудово. Е, е, я її помацав вже, посидів трішки, вона реально дуже прикольна. Вона краще, ніж гармата, краще навіть, ніж наша сідушка, але вона дорожча майже в два з половиною рази, ніж наша сідушка нова, але тим не менш. Е, якщо я не помиляюсь, ціна десять тисяч гривень. Якщо я не помиляюсь, це потрібно перевіряти. Е, з приводу самої сідушки повинен був бути підігрів, але його немає. Чому я вважаю, що він бу- мав бути? Бо коли анонсували новий байк, е, буквально пару місяців назад, байк двадцять п'ятого року, е, вони наголосили, що там є підігрів сідушки. І клієнт її придбав. Ми ще про це не казали клієнту. Ми от поки що тут розбиралися, як її встановлювати. Е, але підігріву немає. І от вам на майбутнє кажу, що якщо ви вирішили її придбати тільки за того, що там є підігрів, це потрібно уточнювати з еліками. Е, тому що саме в цій комплектації немає. Можливо, в новому байку є якісь додаткові приводи, додаткові кабелі, які йдуть вже безпосередньо на саму сідушку, і там все по-іншому якось влаштовано, ну, ми ще не знаємо. Далі, основні проблеми, які у нас були. По-перше, винти, які тут йдуть, спокійно встали, тобто це місце в них у всіх однакове, тобто безпосередньо кріплення до рами, все підійшло, все чудово, нічого не довелося розсверлювати, все взагалі зашибісь. Основна проблема – це от з роз'ємами. Тобто, як ми можемо побачити, тут є ще додатковий роз'єм, ніж е, в старої сідушці. Це байк двадцять другого двадцять третього року випуску, і тут немає додаткового е, роз'єму. Е, тому зараз ми чекаємо цей роз'єм, поки він до нас приїде. Е, ледве випросили його в Еліках, бо м, кажемо, що ну, що робити клієнту? Вони сказали, що можна їздити і так, в принципі. Ми з цим не погодились. Вони сказали, що роздрукують нам якусь заглушку, як типу отут. Вони роздрукували заглушки. Я не знаю, навіщо тут є вирізи. Вони є і з обратної сторони, але це от просто роздруковано на три де принтері заглушка. Можливо, там щось повинно бути ще, але, ну, знову ж кажу, не знаю. Не бачив новий байк, тому це так, е- фантазуємо. Але ми все ж таки випросили в них цей роз'єм, кажемо, що ну, це ненормально, якщо клієнт буде їздити просто якимось роздрукованим три де принтері ще одною фінтіклюшкою. Тому випросили в них роз'єм. Зазвичай в нових байках цей роз'єм з'єднаний напряму з плюсом та мінусом акумулятора, щоб можна було приєднати сюди якийсь зовнішній інвертор. Тому що оце от роз'єм під'єднується до інвертора, який тут встановлюється, але він сто ватний, якщо не помиляюсь, навіть не п'ятсот ватний. Виглядає он ось таким чином.
Да. Е, основна проблема саме інвертора тут в тому, що оці от отвори, опа, оці отвори під цей інвертор, його, їх точніше не було в цій кришці. Тобто інвертор в них повинен бути повинен залишатися, але самих отворів вони чомусь не зробили. Тому мені довелося їх робити самостійно. Е, якщо хтось вирішив, що можна отак от bolt-on ставити одразу сідушку, то ні, доведеться ще посверлити. Е, але не завжди. Якщо ви цим не користуєтесь, взагалі вам ну, пофіг на ці всі роз'єми, в комплекті Elek також кладе ще додатково ось таку от заглушку. Це от звичайна пластина, з якої зроблена безпосередньо кронштейн. Її вставляєте з внутрішньої сторони, і вона заглушає повністю весь всю цю частину. Але знову ж таки, тоді ви не зможете користуватись всіми цими роз'ємами. Плюс тут у вас ще повинен бути блок запобіжників внутрі, його тут немає. Знову ж таки, бо цей блок йде в комплекті з самим байком. Тобто, якщо у вас з самого початку блоку запобіжника не було, його додатково ще не встанов... ну, не встановлюється. Е... Можливо, саме із-за цього і підігріву немає, бо немає блоку запобіжників. Не знаю. Е, тепер нам залишилось тільки встановити багажник. Е, він трішки відрізняється. У нас йде багажник новий, він ширше і довше трішки, і багажник старий. По якості, на вигляд, вони однакові. Ну, кріплення безпосередньо зверні трішечки в іншому місці, але ну, поки що ніхто не жалівся, наскільки я знаю. Погнали встановлювати. Одразу покажу, що все сходиться чи не сходиться. Вперше я буду це робити. Так, у нас ви... ви... У нас вині... Що? Виникла, красавчик. <laughs> У нас виникла невеличка проблема. Я встановив вже з двох сторін винти. Оце от підтримки не до кінця закручував, щоб була можливість оце от гойдати. Господи, сам багажник. О. Е, у нас проблема. У нас не сходяться отвори. Зараз спробуємо якось це вирішити питання, тому що ось тут, е, коли натискаєш, його можна нібито зігнути трішечки. Я спробую в цьому місці його зігнути, якраз таким чином ми підвинемо цей весь багажник. Опа! Перший пішов, але різьби там майже немає. Потрібно винти трішки довше, ніж ці. Ну, потрібно хоча б, тут п'ятнадцять міліметрів винт, потрібно хоча б двадцять, бо з внутрішньої сторони один віток лише торчить. В отвори ми попали, але винти там стоять під кутом. Тобто я навіть зараз не можу надягнути гайку, накрутити.
Тобто зараз винт стоїть ось так от. З внутрішньої сторони а, винт не сторчить за а, контргайку. Бачите? Повинен стирчати більше, щоб е, о, резиновий або який тут пластиковий, е, пластикова деталь в цій гайці, через неї повинен пройти винт. Інакше від неї немає ніякої користі. Тому на звичайні, на ці винти, зараз я їх викручу, буду кріпити фіксатор різьби, щоб він просто не відкрутився. Бо тут буде достатньо велика кількість вібрацій, на моторколесі зазвичай дуже багато вібрацій, які просто будуть передаватись сюди, і вона відкрутиться. Тому що контргайка, ну вона не то і контргайка, тому що має цю от пластикову деталь. Якщо вона не використовується, потрібно фіксатор різьби. Фіксатор різьби я буду використовувати зелений, а бажано, мабуть, червоний використовувати, але в мене його зараз немає. Так. Ну, поїхали знов. Що будемо вигадувати. Так. О, трішки. На цей раз взагалі дуже чудово заходить. Але потрібно підігнути трішечки багажник, щоб воно все увійшло правильно. Так. Тепер з іншої сторони. Так. Потерял. Де вона? От, раз. До речі, з другої сторони легше зайшло. Не знаю, в чому справа, а з іншої сторони нормально.
Тому що справа, а то зліва.
<laughs> Так, ну і погнали. Все, тепер залишилось тільки закрутити знов ці винти. І все. Тут я вже фіксатор різьби не буду наливати, тому що ну, не бачу в цьому сенсу, бо винти достатньо довгі. Тому гадаю, що буде все нормально. Ну, кришечка закривається, взагалі чудово. Так. Що я можу сказати? Достатньо незручно встановлені ось ці от гайки приварені. Вони просто би взяли би цю штуку, перевернули би горизонтально, було б набагато легше і тут закручувати, і тут. Зараз, ну, під кутом, якщо, ну, людина неохайна або недостатньо досвіду, можна спокійно злизати винт. Тому я сюди не, не, фі... не мазав фіксатор різьби, тому що з цим фіксатором різьби можна просто скрутити голову, і потім діставати цей винт буде ще та проблема.
Е, встановлення завершено, все нормально. І основна тут деталька, можеш тут підзняти, з якою в нас зараз будуть проблеми, це минула фіксація поворотничків і стопів. Це я робив дофігіще років тому назад. І вона зараз тут, ну, не встає. Ось. <laughs> Тому мені зараз доведеться, це от у нас надруковано на три де принтері, доведеться е, знов зробити, е, підігнати під ці отвори модельку і зробити нормальну фіксацію саме на цю модель багажника. Але це, ну, не так вже й довго, це не проблематично. Зараз ми дочекаємось відповіді від клієнта, чи встановлюємо ми сюди е, додаткову якусь проводку, тобто тут буде в нас роз'єм е, червоний такий, чи потрібно сюди привести ще додатково кабелі від акумулятора, чи ні. І залишиться тільки спаяти дану кнопку, бо вона повинна вимикати, вмикати інвертор, і вона ще має підсвітку невеличку, потрібно буде протягнути кабель. Але є ще одна штучка, про яку я хочу вам розповісти. Я зробив ось такий от підкрилок невеличкий для... Ми зараз вже отримали штук п'ять замовлень на них буквально за одну добу. Ми їх показали в інстаграмі. Це у нас підкрилок сюди під амортизатор на Arctic Leopard. Тому я зараз роздрукую сюди додатково ще кріплення під маятники на Elek і під наші маятники, бо тут фіксації майже ніякої немає, там два отвори лише. Ось, і вона буде тут так от виглядати. Тож, якщо когось зацікавить, теж можете написати Дмитру, контакти є в описі під цим відео, під кожним відео. А, можете у нього уточнювати всю інформацію, коли вони будуть в наявності. А в наявності вони повинні бути буквально протягом цього тижня.